Добрий день. Сьогодні наразі у нас 20 травня. Розквів у мене сорт під назвою, він дуже-дуже його легко впізнати за формою квітки. Colonel Owen Cousins. Така довга назва. Дивіться, який красунчик набитий. Ось така серединка в нього цікавенька. Такий розовувато-кремовий. Дуже гарнюній бутон у нього, ось очки бутон. Є ось різні варіанти, дивіться, на одній квітці це малесенький бутон. Бутон такий собі на зріз. Ось у нас сонечко на нього залізло. Потім така стадія квітки, розкриття квітки. Ось такий розовий він і знизу. От. І тоді вже такий більш дорослий розкритий варіант. Дуже шикарний сорт, не втрачає своєї популярності. Ось такий красень.